Мене звати Олена, ми з Донецької області, Волноваський район, селище міського типу Велика Новосілка. В теперішній час нас 13, це 10 прийомних дітей, старший – це біологічний син і ми з чоловіком. 25 лютого ми вже відчули цю війну, тому що перші поранені з Вугледару поступили до нашої місцевої лікарні. Вже 28 лютого я прийняла остаточне рішення, що ми виїжджаємо. Ми виїхали до Тернопільської області. Куди ми їхали, ми, чесно кажучи, ми не знали. 2 доби ми їхали сюди. Дякую службі місцевій, це Козівська служба у справах дітей. Вони нас вже зустріли. Вийшли сюди, побачили будинок, величезний будинок. Відчули те, що ми тут потрібні і що люди до нашої біди не байдужі. Так ми зупинилися тут. Ми любимо мандрувати, любимо спілкуватися, любимо вчитися. Діти всі вчаться в музичній школі. Про грошову допомогу ми дізналися завдяки фонду «Посмішка». У нас є такий гарний представник від цього фонду, це наша Юлія. Що нам була доречна ця допомога, тому що якраз вже перед 1 вересням старший один хлопець у нас навчається в Бережанах в інституті, другий поступив в коледж і навчається. Завдяки цій підтримці ми повністю облаштували їм кімнату, вділи цих двох дітей. Вони сказали: мама, у нас сама суперова, сама крута кімната, тому що дійсно без вашої допомоги це було би неможливо. Ми їм придбали холодильник, всім дітям купили кросовки, купили речі, нові речі. Майбутнє дітей повинно бути в Україні. І все.